Здрастуйте, дорогі діти! Тітонька Сова дуже рада вітати вас на новому уроці обережності.
Здрастуйте, малята.
Отже, як я й обіцяла, продовжимо розповідь про те, як вберегтися від різних заразних болячок. Якщо багато з'їсти чогось дуже холодного, то можна захворіти.
Оце так.
Холодне морозиво потрібно їсти в міру. Хворіти зовсім неприємно, і це коли дуже погано себе почуваєш.
А, зрозумів.
Хворобу потрібно не тільки лікувати, але й не дозволяти їй навіть з'являтися.
Це означає не переїдати морозива?
Не тільки в холодну погоду потрібно тепло одягатися, навіть влітку, якщо вода у річці або в морі холодна, не можна довго купатися.
Влітку я засмагаю.
Засмагати теж потрібно обережно в міру, бо інакше від пекучого сонця шкіра може почервоніти, а потім почне боліти і свербіти.
Було діло, а я думав, що ягід лісових об'ївся.
Об'їдатися, до речі, теж не варто, бо можна так розтовстіти, що й у двері не пролізеш.
А,
Хвороби бувають різні, і є серед них такі підступні хвороби, які можуть перескакувати з людини на людину. Ці хвороби називаються заразними. Тому, по-перше, якщо в сім'ї хтось захворів, не можна брати немитий посуд або гратися з хворим одними й тими ж іграшками. Потрібно одягати спеціальну марливу пов'язку, ось таку. Після відвідин хворого приятеля потрібно ретельно вимити руки з милом. А якщо вже так сталося, що хтось із вас захворів, потрібно обов'язково лікуватися. Хвороба сама по собі не пройде, з нею потрібно боротися. А робити це вміють лише лікарі. Лікарів потрібно слухатися, приймати ліки, не всі поспіль, а лише ті, які призначив сам лікар. А от самому до домашньої аптечки лазити категорично заборонено. А якщо переплутати ліки, то можна ще більше, ще страшніше захворіти. А тепер, дітки, ми подивимось новий мультик. Дивимось.
Вітаміни і таблетки в гарних упаковках дружно вистроїлись в ряд на аптечних полках. Ці надійні й щирі друзі все у світі знають. Від хвороби і застуди нам допомагають. Та приймати без рецепту їх не поспішайте. Перш за все, маленькі друзі, ви запам'ятайте, не лікуйтесь самостійно, щоб не помилитись. Якщо все підряд ковтати, можна отруїтись.
Дорогі малята, наш урок наблизився до кінця. Незабаром ми знову зустрінемося. Я дуже сподіваюся, що ніхто з вас не забуде нові правила обережності. До побачення!
Бувайте, діти, до побачення!